Всім доброго дня! І це програма «Одруження через жопу». Знайомтеся із нашою першою учасницею. Це Світлана. І вона шукає собі гарного жениха. Чесно кажучи, у неї давненько не було бика. Поглянемо на першого кандидата. Це Володимир Остапчук. Йому 38 років, тобі 10. Старий. Давайте ж поглянемо, які вимоги у нього до дівчат.
Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, окей, давай так.
Ні, Світлано, ну тобі тут і лазерка не поможе. Він тобі точно не підходить. І якийсь підпорчений. Он у нього скільки дівок було. Ні, ще тебе, мою красавицю, спорте. Цей тебе недостойний. Наступний Богдан. 31 рік. Що цей каже про дівчат?
Без депіляції вона не може бути 10 з 10. 10, 10.
Ну, вона вважає, що 10 із 10.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Світлано, не розстраюйся, ми обов'язково тобі знайдемо якогось хорошого парувальника. Ну не від цих же. Вони не 10 з 10, а ти достойна кращого.